Кожним днем боїв оборонців міста стає менше.
Тоді, дійсно, ми всі були прикуті до екрану, тому що хотіли побачити, як і що там проходить. Але саме найгірше, коли нічого не показали, коли виходили 20 числа наші хлопці, командири. Один єдиний, що 20 числа син мені перезвонив зранку в 10:42 чи 10:48. Ну, конкретно я не знаю, бо момент був шок, бо я почула живий голос. Він сказав: мама, деякий час з тобою, зі мною не буде зв'язку. І урвався. Для мене, звісно, був шок, де вони, що вони. Читаючи, наприклад, різні новини, не говорити, не розказувати лишнє. Це було такі якісь умови для нас, поставлених батьків. Ну, пройшло 2 місяці. 2 місяці скоро, коли їх вже нема. З 20 числа ми не знаємо конкретно нічого. Ми дзвонили, я особисто дзвонила відразу в Червоний Хрест. Мені сказали назватися, хто ви така є, хто ви Святославу. Я назвала всі свої дані. Вони сказали так, ця людина є в полоні і відправлена в ДНР. Проходить деякий час знов. Ми читаємо, що до них доступу немає. Де вони насправді ніхто не знає, влада наша не повідомляє. Складається асоціація батьків, мамів, сестер, братів, щоб щось ми могли знати. Нічого ми не знаємо. Найгірше те, що в даний момент, коли ми дзвонимо в Червоний Хрест, відповідь їхня професійна. Ви тримайтеся. Буде зв'язок, коли вони будуть на звільненні. Але ніхто не говорить, що у нас дотримуються конвенції 49-го року. Тому що записи записуються. І коли я зараз, 3 дня тому назад, я дзвонила в Червоний Хрест і кажу, поясніть мені, він евакуйований, він в стані полону, чи він де знаходиться? Тому що є різні версії. Вона говорить, ну да, вони евакуйовані, ну є така людина. Стоп, ви Червоний Хрест. Де конкретно знаходиться мій син? Це мене було запитання. Ви знаєте, ми не можемо нічого конкретно сказати. Я кажу, а ви знаєте, що мені позвонив адвокат з Москви? Щоб я дала договір, щоб він мав доступ до Калини. Він буде захищати Паламар Святослава.
В них, розумієте, ніякої інформації немає. Як? Ви розумієте, де він є? В Лефортово? Чи він взагалі є на Україні? Чи він є взагалі в ДНР? Читаєш нашу владу? Так, вони в ДНР. Як? Оце непонятка, яка зараз проходить, і ми умовчують нам, ну, умовчують. Я вчора дзвонив в головне управління контррозвідки. Ні один не підняв трубки. Від самого ранку я там дзвінки посилаю. Чоловік теж намагався дзвонити. Ніхто. Я знаю, що записуються, всі розмови записуються. Я хотіла просто дізнатися, де в даний момент знаходяться наші командири. Кожного командира буде захищати кожний там адвокат. І було мені сказано, що Калину буде захищати. Він дав всі свої дані, дуже тактовно повівся з нами. Я представилася, я це договір з ним підписала, тому що він сказав, що тоді я буду мати дозвіл і доступ до Святослава. Мені це сподобалось. Потім я йому пишу, чи був цей дозвіл, чи є та дитина. У мене є куча відповідей, що він практично відправив всі запроси, буквально запроси, і в Федеральну службу, і в Службу безпеки. Ніхто ще нічого нам не повідомив. І ми в тому незнанні, це саме найгірше. Тому що ми не знаємо, як психологічно їх ламають. Бачачи зараз через російські канали, як допитують морпіха Волину, там ідуть уже негативи на Азов сталь, на наших азовців. Ну, якщо, я розумію, захищає по кримінальній справі цей адвокат, значить, їм шиють тероризм. От наші герої, які захищали Україну в Україні, український народ, тепер вони рахуються терористами. Розумієте, в Москві так, якщо їх відправили в Лефортово. Болюче питання, що нам робити? Куди звертатись? Мовчок, замовчення, де добитися правди? Я не хочу говорити тільки за одного сина. Я розумію, що там куди їх розподілили, і в кожного болить за ту дитину, в кожного. Тому що зараз, бачачи, знаєте, як вони Виходили як герої, тепер їх судити як терористів, ну це в голові не вкладається. Хоч ми знаємо, що ні одна Росія не дотрималася своїх слів, і яка там була домовленість. Страшно від того, що ми нічого не знаємо. Боляче. Боляче, що держава хоча б анонімно напишіть нам листа. Скажіть щось, щоб ми хоч трошки заспокоїли. Так, я думаю, що якщо вони десь попали в ту сторону, я просто, ну, я в дійсності переживаю. Переживаю за те, що будуть показові суди робити над ними. Психологічно їх ламати – це факт. Для Росії показово їх тримати. Що треба зробити нашій владі, щоб хлопці повернулися? Питання велике. Ну, думаю, що вони все-таки проробляють ці питання однозначно. Я думаю, що в них є це головне завдання – випустити командирів, які би воювали і в дійсності воювали. Бо шкода, у нас зараз дуже багато гине хлопців. Дуже багато, вони не підготовлені. І війна взагалі дуже не та війна, яка була в 2014 році. Знаєте, тяжко навіть говорити. Я в січні приїхала звідти, знаючи, яке це місто було. І тепер ті розвалини, ті руїни, це масово загибель людей, нічим не повинних дітей, тяжко переноситься. Але їх захищали, як могли хлопці. Вони є однозначно, які там стояли і виконували наказ. І наказ було вийти на обмін. Не чуємо того обміну. Не знаємо, що далі. Болючі питання. Ми надіємося, хоча один дзвінок повинен бути батькам, дружині, хоч хтось з наших командирів дав би чути, що з ними не проводять тортур, що вони хоч в якійсь безпеці, що є нагляд ООН, Червоного Хреста. А наші хлопці, вони захищали цивільне населення, захищали свою територію, українські землі. Ну, в мене взагалі не вкладалося в голові, чому їх могли відправити в ДНР. Там настільки умови були складні. І як хлопці вийшли з полону, які важили по 90 кілограм, стали по 46, ви уявляєте, що там робиться?
Ну, нашій владі, напевно, треба якось робити це скорше. Є терпіння, є віра, є в те, що вони повернуться так. Але коли? Є час. Час, час. І він настільки так довго йде, тому що ми чекаємо. Але ми до останнього будемо чекати. Це однозначно віра повинна бути. І вона підтримує, ви знаєте, тут він виріс, Святослав. Він повернеться, що всі вірять. Вірять в те, що дійсно, що він буде з нами. Я теж, хочу просто закликати, напевно, всіх батьків, щоб ми якось зійшлись і подумали, як правильно нам поступити.